Прапор Харківського національного університету внутрішніх справ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
двадцять один регіон тут присутній і сто сорок шість громад, які прийняли участь в п'ятнадцятому турі проєкту «Поліцейські офіцери громади». Що хочу побажати? Не втрачайте час, навчайтесь добре, підтримуйте один одного. Майже через два з половиною місяці ви станете великою сім'єю і доєднаєтесь до решти поліцейських офіцерів громад нашої держави. Слава Україні!
Проект важливий. Ви отримуєте доступ до нових методик, отримуєте новий інструмент для того, щоб належним чином працювати, комунікувати з громадянами. Ну а на виході ми будемо мати безпечне середовище, люди будуть відчувати себе захищеними в громадах, де ви будете постійно працювати, служити. Проект «Поліцейський офіцер громади» з сільської місцевості, з невеликих містечок, районних центрів крокує в великі міста, і це правильно, це по-сучасному. Тому від вас залежить, щоб ми його піднімали як проект успішний, як справжні зміни в роботі національної поліції, як справжні реформи, які дієві, які дають результат. Служіть, навчайтеся так, щоб вас поважали люди і оберігав Господь Бог. Слава Україні!